Де лахматка мала ділася? Це бабушки Алевтини прийшов, він вже забувся, що ми йому давали антибіотик, бо він не приходив кілька днів. А це вже забув. Да? Котя, прийшов на антибіотик. Добрий вечір. Ми вже в підвалі, на вулиці в нас дощ, холодно, сиро. Я вже в другій одежі, не, не те саме відео, а вже друге. Міняємо наряди, щоб люди не переживали. Зараз будемо йти в темний куток, тут уже їжу розложили. Ця в нас любительниця лежати все время. Там сіренький їсть. Тут теж котики їдять, найда на висоті. Ці тут, черепашка там. А ми йдемо в темний угол. І зараз додамо вкусняшки туди, кошечкам. Потрошки. Вони ж теж хочуть щось смачненького. Так, мусор у нас там.